Вітаю, друзі! В ефірі свіжий огляд головних трансферних подій зі світу АПЛ за минулий тиждень. Літо набирає обертів, клуби АПЛ не дрімають, і ми вже маємо низку гучних підписань та інтригуючих чуток. Не забудьте підписатись на канал, а сьогодні коротко, чітко, без води. Усе найважливіше для вас за лічені хвилини. Поїхали! Арсенал офіційно оголосив про підписання англійського вінгера Ноні Мадуеке. 23-річний гравець перейшов із Челсі, підписавши довгостроковий контракт із гармашами. Сума трансферу близько 52 мільйонів фунтів із урахуванням бонусів. Це вже шостий гравець синіх, якого лондонці придбали за останні роки. А от угода з нападником Спортінга Віктором Дьокерешем поки залишається відкритою. Португальський клуб наполягає на сумі у 80 мільйонів євро та не йде на поступки у перемовинах. Також Арсенал розглядає варіанти з підсилення атаки, зокрема серед атакувальних півзахисників. У списку Еберічі Езе з Крістал Пелес та Хаві Сімонс, який хоче залишити РБ Лейпциг цього літа і перейти до клубу АПЛ. Астон Вілла зацікавлена у трансфері форварда Челсі Ніколаса Джексона. Бірмінгемський клуб хоче знову об'єднати сенегальця з Унаї Емері, адже вони вже працювали разом у Вільяреалі. У свою чергу Челсі не проти переманити до себе вінгера Віланів Моргана Роджерса. Футболіст давно симпатизує лондонцям, а також є одним з кращих друзів Коула Палмера, з яким може воз'єднатись на Стемфорд Брідж. Бернлі намагався підписати нападника Вотфорда Мамаду Домбія, запропонувавши 10 мільйонів фунтів, але отримав відмову. Клуб із чемпіоншипу поки не готовий відпускати свого таланта. У той же час бордові ризикують втратити основного воротаря Джеймса Траффорда, який минулого сезону провів 29 сухих матчів і допоміг команді повернутися до АПЛ. На 21-річного воротаря претендують Ньюкасл та Манчестер Сіті. Саме там Траффорд і почав свою кар'єру. Борнмут офіційно підписав Джорджа Петровича з Челсі. Угода на 5 років вартістю 25 мільйонів фунтів. А ось ситуація з Іллею Забарним залишається напруженою. ПСЖ поки не зміг узгодити трансфер із Борнмутом, а навіть пропозиція у 60 мільйонів фунтів була відхилена. Тим часом до боротьби за українця приєднався Тоттенхем. Поки клуби намагаються дійти згоди, українець вже вийшов на поле в товариському матчі проти Брістоль Сіті. Чи залишиться Забарний у Борнмуті цього літа? Пишіть свої думки у коментарях.
Брайтон продав талановитого нападника Евана Фергюсона до Роми за 40 мільйонів євро. Про це повідомив Фабріціо Романо. Тепер ірландець буде грати разом з Артемом Довбиком. А от багаторічний лівий захисник команди Первіс Еступіньян може залишити стан чайок. Його активно намагається підписати Мілан. Перемовини тривають. Брентфорд зробив кілька спроб підписати Омарі Хатчинсона, але Іпсвіч їх відхилив. Сторони були близькі до угоди, але не змогли домовитись щодо структури виплати платежів. Також бджоли нарешті домовились з МЮ щодо продажу свого лідера. Деталі розкажемо вам у блоці про Юнайтед. А з іншої сторони, клуб намагається втримати іншого лідера Йоана Віссу, якого хоче придбати Тоттенгем та колишній тренер Томас Франк. Після трансферу лівого захисника Ель-Хаджі Маліка Діуфа Вест Хем продовжує шукати нові підписання та вирішив укріпити правий фланг захисту. Кайл Уокер Пітерс цього літа завершив п'ятирічний період виступів у складі Саутгемптона та у статусі вільного агента поповнив стан молотобійців. Вінгер Флуміненсе Джон Аріас незабаром стане гравцем Вулверхемптона. Перемовини перебувають на завершальній стадії, а от сума з трансферу складе близько 15 мільйонів фунтів. Бразилець, до речі, гарно себе показав на клубному чемпіонаті світу, з яким дійшов до полуфіналу, де поступився Челсі. Одним з пріоритетних варіантів для підсилення Евертона є атакувальний півзахисник Манчестер Сіті Джеймс Макеті, який нещодавно став чемпіоном Європи у складі молодіжної збірної Англії. Однак серйозних перемовин досі не було. Також іриски на підміну Пікфорду підписали воротаря з Борнмута Марка Траверса. Сума угоди склала близько 5 мільйонів євро. Еберечі Езе вже тренується з Крістал Пелес попри інтерес з боку Арсенала. Однак остаточне рішення щодо його майбутнього може залежати від того, у якому Єврокубку, Ліга Європи або Ліга конференції, гратиме клуб. Ситуація залишається досі відкритою та незрозумілою. А от Адам Вортон вирішив залишитися на Селхерст Парк ще на один сезон, попри зацікавленість з боку Ліверпуля та Тоттенхема. Ліверпуль після підписання Флоріана Вірца вирішив не зупинятись на дорогих трансферах. Клуб домовився з Айнтрахтом про трансфер нападника Уго ЕКІТІКЕ приблизно за 95 мільйонів євро. Гравець підпише угоду до 2031 року, а офіційне представлення відбудеться найближчими днями. В той же час Луїс Діас зберігає намір залишити червоних у це трансферне вікно. За інформацією Фабріціо Романо, Баварія вже готує нову покращену пропозицію після того, як попередня у 67 мільйонів євро була відхилена мерсисайцями. Барселона також слідкує за ситуацією.
Лідс офіційно підписав Шона Лонгстафа з Ньюкасла за 16 мільйонів євро. В той же час клуб активно працює над трансфером опорника Антона Штаха з Гофенхайму, однак остаточна угода ще не досягнута. Півзахисник Манчестер Сіті Джеймс Макеті на радарах у Евертона та Ноттінгем Форест. Тим часом Джеймс Траффорд з Бернлі готовий повернутися до рідного клубу і вже узгодив контракт до 2030 року. Перемовини між клубами тривають. Сума трансферу може скласти близько 50 мільйонів євро. А от Едерсон, за деякими джерелами, може переїхати до Галатасараю. Також Манчестер Сіті оголосив про чергове підписання цього літа. Центральний 80-річний півзахисник Свер Нюпан отримав контракт до середини 2030 року. Росенбург отримав за свого таланта 12,5 мільйонів фунтів. Барселона і Манчестер Юнайтед досягли угоди про оренду Маркуса Рашфорда на один сезон із правом викупу за 30 мільйонів євро. Іспанський клуб також візьме на себе повну оплату зарплати гравця. Тим часом сага з трансфером Брайана МБЕМО майже завершена. Червоні домовились з Брентфордом про перехід нападника за 70 мільйонів фунтів. У найближчі дні гравець пройде медогляд і офіційно буде представлений на Олд Траффорд. Також Ман Юнайтед планує продати ще чотирьох гравців. Це Джейден Санчо, Антоні, Алехандро Гарначо та Тайлер Маласі. Опорний хавбек Даніло покинув Ноттінгем Форест і перейшов до бразильського Ботафогу. Минулого сезону він пропустив багато матчів через травми. Тим часом Ноттінгем Форест пригрозив судовим позовом через спробу Тоттенхема підписати Моргана Гібс-Вайта, незважаючи на активовану клаусулу у 60 мільйонів фунтів. Клуб активно працює над тим, щоб переконати 25-річного гравця підписати новий довгостроковий контракт. Ньюкасл активно намагався підписати Уго ЕКІТІКЕ з Айнтрахта, але не витримав конкуренцію з боку Ліверпуля. Тим часом майбутнє Олександра Ісака в команді сорок залишається невизначеним. Останнім часом з'явилася інформація про інтерес до шведського нападника з боку Ліверпуля та клубів Саудівської Аравії. Проте головний тренер Едді Гау впевнений, що Ісак розпочне новий сезон саме у складі Ньюкасла. Несподівано Сандерленд розглядає варіант підписання Граніта Джаки з Байера для повернення швейцарця до прем'єр-ліги. Натомість трансфер лівого вінгера Сассуоло Армана Лор'єнте до чорних котів не відбувся. Клуби не змогли узгодити всі деталі угоди. Попри це, Сандерленд залишається дуже активним на ринку і вже поповнив свій склад шістьома новачками цього літа. Тоттенхем офіційно підтвердив підписання вінгера Мохамеда Кудуса з Вест Хема. Ганець уклав із клубом довгостроковий контракт. А от трансфер Моргана Гібс-Вайта тимчасово призупинено через юридичні претензії з боку Ноттінгем Фореста.
Шпори активували клаусулу у 60 мільйонів фунтів, нібито домовившись з футболістом без відома керівництва лісників. Крім того, Тоттенгем посилює зусилля для підписання Іллі Забарного. Клуб готовий запропонувати до 70 мільйонів фунтів з бонусом, якщо 22-річний захисник Борнмута погодиться на трансфер. Однак сам Забарний віддає перевагу саме переходу до ПСЖ. Капітан Фулхема Том Керні залишається вдома. Гравець підписав нову угоду і готується розпочати вже свій 11-й сезон на Крейвен Коттедж. Також клуб звернувся до Арсеналу з пропозицією повторної оренди вінгера Рейса Нельсона. 25-річний вихованець гармашів минулого сезону вже виступав за дачників на правах оренди. Перемовини тривають. Як ми вже казали, Челсі продав воротаря Джорджа Петровича Борнмут за 25 мільйонів фунтів, а Ноні Мадуеке перейшов в Арсенал за 52 мільйони фунтів. Крім того, сині офіційно виставили на трансфер легенду АПЛ Рахіма Стерлінга, який не входить у плани головного тренера Енцо Марески на наступний сезон. Незважаючи на активну трансферну діяльність, Челсі продовжує стежити за півзахисником РБ Лейпциг Хаві Сімонсом, якого розглядають як потенційну заміну Крістоферу Нкунку, котрого планують продати цього літа. Ось таким був трансферний тиждень в Англії. Насичений, динамічний, подекуди дещо шалений. Попереду ще багато трансферів, інсайдів та несподіванок. Тож не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку цьому відео, якщо сподобалось, звичайно, ну і написати у коментарях, який трансфер вас здивував найбільше. І, звісно, який трансфер ви ще очікуєте цього літа до вашої улюбленої команди. Побачимось у наступному випуску. Тримайте руку на трансферному пульсі, і все буде Україна! До зустрічі!